Була розмова така на повишених в роздягальні в перерві. Але треба розуміти, що на нас на одного гравця було менше, так, і ми розуміли, що багато нас не вийде в другому, так, тільки ми можемо вийти і битися, так, ну, десь нам сьогодні не характеру нічого не вистачило, але, на мою думку, треба, ми будемо розмовляти з хлопцями, тому що так грати не можна. Сьогодні провалили просто всі за цю гру.
На вашу думку, вилучення – це все ж таки ключовий епізод матчу, після якого вже гра пішла за зовсім іншим сценарієм, все-таки усі три голи прийшли саме після вилучення.
Ну, завжди команда, якої на одного гравця більше і легше грати, тому, в принципі, так, після вилучення трошки не перебудувалися і вже отримали перший гол в першому таймі, потім ще два в другому. Тому, в принципі, трошки опустили голову, так, і руки, і вже нічого не змогли зробити. Я ж кажу, сьогодні просто провалили гру.
А от на вашу думку, наскільки справедливим було рішення з приводу вилучення?
Ну, на мою думку, на другій хвилині ніхто не дає жовту картку. Тільки почалася гра, одразу посадив, ну, це захисник, через якого йдуть атаки на наші ворота, і десь якийсь фол або зрив атаки, це друга жовта, так, це міг і на 50-й, і на 15-й хвилині вже його вилучити. Тому, в принципі, на мою думку, перше не було, а на другій, ну, гравець прокинув, так, він його доторкнувся, але той не впав, той побіг далі, і одразу суддя показав другу жовту. Ну, наш є рефері, це його думка, тому, в принципі, це вже він показав, ми нічого змінити не можемо.